Добрий день всім! І ось вона, готова робота. Готова серветка брюжського мережива. В ній мої перші кроки, в ній моя радість, в ній моє розчарування, мої надії, мої клопоти і прозріння, і розуміння, що саме я роблю і як мені це зробити.
Завершальний етап. Оце був початок. І тепер останнє з'єднання. От рахуємо. От цим я позначаю таким жовто-гарячим кольором. Це початок завитка. 1, 5, 6, 7, 8, 9. А це 10-й буде. І з нього починаємо. 10. Дивимось на схему. От звідсіля ми починали, оце от є. І тепер от все обійшли, і тепер йдемо оцією доріжкою. От зараз оцей завиток. От має бути 10. Так, тут ми маємо 1, 2 і з цього боку 1, 2 по 2 повітряні, а тут по одній повітряній між арочками. От і починаємо в'язати.
Це дуже, ну не то, що дуже, вони геть одинакові. Тут одна, фактично виходить.
Двоє з'єднали.
І оцей світить гривень 30. Два акумулятора сюди получилось мені. Ну нехай на п'ятий.
Мені незручно на камеру це робити. А тепер я знімаю свою позначку свою і з'єднуюсь. Ой, так. Тепер розвертаюсь на початок. Там у мене було 5, і я не в третю приєднуюсь, а я в арочку. Бо коли я почну розтягувати, воно само стане на те місце, куди потрібно. Ну, це моя, якби, вольність. Я не можу ото туди тикати десь там в третю петлю, тому я так вирішила, що я буду робити просто в арочку із 5 повітряних. І все. І при розтягуванні воно стає само, як треба, як підказує загальний малюнок. Та воно так і стане біля третьої петлі. Ну просто, що я не цілюсь.
Дуже старий смартфон, тому я так піддивляюсь, що я там показую. Туговато видно, мутновато. Це я знімаю для загального, так би мовити. Ну що поробиш, це не майстер-клас, бо майстер-клас у Валентини і так гарний. Ніякої не потребує коригуванню. Так, я просто показую свої... О, вже загубилась. Так, зараз подивимось, що вийшло. Опа. Тепер дивимось, що воно вийшло тут у мене. О, все як треба. І хочу зразу показати, що в мене, що означають, що які. Отакі от крупні. Це у мене означає, що тут буде крупне з'єднання. Вони для крупного з'єднання. От. Оце теж буде для крупного з'єднання. Отут зараз буде поворот, і вже я оці дві, оцю одну і звідсіля одну я з'єднаю, і це у мене буде з'єднання. Так, оце я зробила. І оце у мене буде з'єднання номер 2. Я їх так помітила і тут собі розписала, як вони робляться. І от на якому уроці, це на якому номері частині із відеоуроків Валентини можна це побачити. От, 11-й урок, 12-й. Є у мене і третій, тут воно на звороті, не хочу шукати, це не важливо. Головне інше, що от я просто показую, як я собі роблю такі наміточки, щоб легше було, бо я робила помилки і потім розпускала, і я так навчилася, що мені краще от намічати. От будь-якими я намічаю, що це прості з'єднання, один до одного. А оці великі, це у мене для великих з'єднань, хрестоподібних або там трикутникових. От, наприклад, от від цієї до цієї, це у мене з'єднання, там 4, буде 4 з'єднання, одна з одною. Тобто отут буде отак, і потім піде отака довга стрічка, і ця довга стрічка буде з'єднуватися із цим боком. Отак, від цієї жовтої до цієї. Ну, отак от і працюю.
І от коли вже зроблена робота, то настає з одного боку начебто якась радість. О, ти це зробила. Сама себе так хвалиш, а з іншого боку настає така, ну, пустота, щось треба починати, а воно ще сидить у тобі. Цей виріб, ця робота, вона ще сидить у тобі і ще не вийшла із тебе.
Але у мене вже є замовлення на брюгське мереживо. Моя невістка, як побачила те, що я плету, то вона сказала: ой, так я хочу комірці в такій техніці. Так що буду ще продовжувати. І це стало моєю любов'ю. Це стало моєю на кожний день, на кожен день шматочок зробити, розгадати той ребус, зробити завиток, зробити доріжку. До речі, ця серветка 78 сантиметрів у мене зайняла. Це на такий столик можна зробити. Знаєте, ото є круглі такі столики. І ще скажу, що я його не розтягувала на булавки. Просто в мене немає такого місця, щоб я його так розтягла рівненько. Тому просто випрано і висушено правильно, а потім іще трошки попрасовано. Тож, як є, показую. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові і ще зустрінемось.